Добрий вам привіт. Без зайвих слів, просто давайте присунемо рекомендаціям, ставте лайк, пишіть коментарі, побачите сьогодні дві надпотужних катки і топ один. За ваше здоров'я, за ваше лібідо піднімаю ось цей великий качан і тягну його до рота, як би то дивно не звучало. Погнали! Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Так, де він? Три... Бачу. Виманив, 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 чудово. А, у мене ще ведешка, я можу сміливіше себе поводити. Вис. Ох, блядь! А це вже звідки? Ну ніхуйово ж. А цей звідки мене дав? Стійте, я не викупаю, звідки він мене забрав. Ні, не докинув. А ось цей, може, й докинув. Ах ти ж сучка. Спати, блядь, лягай, гандонка! І ти спати лягай, гандонка, блядь, щоб тебе мій дід на том світі виїбав. Підари. Зажали, блядь! Сосіть хуя! Оцей Рома мені подобається, оцей довбойоб, який не фільтрує базарзу. Оце вже да! А по ком він там вицілював? Ще хтось є, да, значить, блядь? Перший шолом десь в мене лежить. Чи другий коцнув? А, ні, цілий. Клан потрапити, кидаєте запит. <coughs> Клан дід і мінімум трьохсотий рівень повинен бути. Блін, сюди було б дуже чудово вилізти. Бо доведеться пацючити дуже довго. Хочу масхалат. Як мітко, правда?
Ось так і живемо в цілому. Хтось поперед нами. Гори, гори, ясно. І він мене підпалив. Обмін. А чого він не згорів, я не розумію. Контролити треба ближнє, про дальніх не сильно думати, але якусь інфу зібрати необхідно. Ще сім в живих залишилось. Блять, ну де він сидів там, сука? Ну, бля, прикольна катка насправді була. Хулі, що, що ж тут. Я не це, я не місний.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.
Давай, ну де ти, де ти, де ти, де ти? Буде на дах вилазити, мені здається. Ага, бачу. Стервом, блять, не, ну що в голову не летить? Ну йоп пересете, блін. Пере... Випригнув. Значить, і я зміню позицію свою. Блять, і в спину можуть зайти, йоп пересете. Ай, блять! Я ж його зараз вицілю. Звідки? Зараз хаєшка прилетить на камінь. Бігай, мені ж не впадлу тебе крутити. Хоча, я думаю, він викупає, що я його кручу. Давай, паріньок, посиди ще там трошечки, тобі ж бігти потрібно.
Я тебе перехитрив, я тобі присунув, щоб тебе мій дід на том світі виїбав, довбень. Полетіло. Я наступну хочу карту Мірамар без всякого. Йоп твою мать. Блять, я себе загнав в пастку. Мені зараз бігти через full open. Лише тудою через гору добіжу.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Шутки з дна десять гривень. На якій позиції карлик грає у футбол?
Залетіло, як тьоща в погріб без драбини.
Полузащита. Бум біч бум.
Йо-моє, як сказав би мій дід, блін. Не почув. Бажано, мабуть, тут не палитися, ви поняли? Не почув донат, дуже дякую, але я зараз перечитаю його, як тільки буде можливість. Бачу. Ах! Все закрито. Мені потрібно намутити тачку. Блять, я по full open у біжу в зону, ви що, їбанулись? Ні, тут це не діло, треба закинутись бустами. Але мене там приймуть, хоча я можу відмансити трохи. Не їдь в будку, блять, я ж тебе виїбу зараз там. Молодець, не їдь. Вона тобі не треба, це it's my будка. Прийнято. Я думав, в голову дам. Ні-ні-ні, я не в тих умовах, щоб зараз давати виєбона якогось. Сподіваюсь, його закрили, хлопнули тако прямо. Як муху. Як муху. Знаєте, як муха сідає на яйця і ви її хлопаєте? Сподіваюсь, ось так само приблизно. Цікаво, хтось напише, блядь, збочинець, що в тебе за гумор такий про пісюни, про яйця. Не хватає? Да, не хватає декілька сантиметрів, тому й жартую.
Ага, Бог в поміч тобі. Ось тут мені можна було бути взу... А, він заглушився десь за ландшафтом. Прийнято. Прийнято. Значить, в спинку мені він зайде, мені туди немає резону навіть суватися. І ще був масхалатчик, який біг десь в тому напрямку. Скоріш за все, теж десь в будці там. <laughs> Ні, ні, зона, будь ласочка, ну. Пожалій мене, будь ласка. Не пожаліє. Зона, сука, нікого не зжаліє. Ні! Поки маю такий шанс. Блять, другий поверх не займай. Як сучку. Він мене, мабуть, не бачив, просто мансив. Третій поверх. Йопересите. А в нього звідки інфа по мені? Я ж не стріляв. Ага. Не загинув він від зони? Повинен загинути. О, тепер загинув, блять! Оце як тьоща під льот залетіло, як сказав би мій дід. Ось там голівонька пробігла. Диму немає. Бачу. На дроп не байчусь, камінчик, все. Пацики, ви між собою там стріляйтесь. Я... Бачу. Блять!
Шо, сука? Шо, сука? А? Нарешті, блядь, якщо новий рекорд зараз в п'ятсот онлайну буде, я взагалі труси зніму, я вам базарю. М? От дивіться, перед вами зараз сидить людина з найсексуальнішими вусами в Україні. От найсексуальні вусики, які збуджують, ну, типа, не тільки жінок, а й чоловіків. Як сказав би мій дід, вип'єм за гандона, який тато забув вдома, бо без цього б не було без цієї події ось цих вусиків. Скромний дідовий келих самогону за ваше здоров'я, за ваше лібідо. Фух. Ну, по кілам не так багато в цілому. сім вбивств, сімсот дев'яносто п'ять шкоди. А не мій е- пік, тим не менш, катка вийшла цікава. Можна з Радіком продовжувати. Всі, хто дивиться це відосіку завтра, тисну вам ноги, до зустрічі, ставте лайки, пишіть коментарі. І ви, блядь, поставте лайки, бо я кутні вам виб'ю. Дійсно, базарю. Якщо не я не вивезу вас, то діда попрошу, він точно виб'є. Що передні, що кутні. От.